На днях в мене вийшло відео, яке називалося «Червоні прапорці моєї подруги», і основне з ваших запитань було: такі реально існують? Я зараз хочу вам розказати історію, після якої ми завершили просто всі зв'язки з цією подружкою і назавжди перестали, на щастя, спілкуватися. Слухайте. Коротше, вирішили ми поїхати в клуб. Це була субота, ми вчилися в коледжі. Ми вирішили поїхати в клуб, відпочити, одягнулися, ну, знаєте, як колготки, типу плаття, ми їхали туди на таксі. Ми поїхали на таксі туди, приїжджаємо в той клуб, і вона зустрічає там свого типу хлопця. Вони то зустрічалися, то не зустрічалися, щось незрозуміло. І, як виявилося, вона в нього вдома забула навушники, здається, або зарядку, щось таке. І вона каже до мене, а це вже було якби до, ну, до якоїсь там 12-ї години, вже всі помаленьку почали розходитись. Вона каже: «Давай поїдемо», а він на машині, він не пив, що мене заспокоїло. «Давай поїдемо до нього, заберемо ті навушники, типу, додому», а він живе трошки за Хмельницьким. І, типу, повернемося назад. Я думаю, ну окей, вона каже, типу, туди і назад. Добре. Сідаємо ми до нього в машину, він везе нас, доїхали, все окей. Ми заходимо в той, то був частний такий будинок, дуже непоганий, до речі, будинок. Ми заходимо, там сидять троє ще хлопців і дівчина, яка вже просто в состоянні нестояння, вона вже просто, я бачу, що вона хоче спати, вони їй не дають, вони їй ще підливають. Ну, коротше, я подивилась на це все, і, ну, типу, вона каже: «Зараз почекай, ми піднімемось на другий поверх і, ну, коротше, заберу ту зарядку». Я кажу: «Окей». Вони почали зі мною знайомитись, я розумію, що вони вже всі, знаєте, не під шафе, скажімо так. Я просто дивлюся, підійшла до тієї дівчинки, кажу: «В тебе все окей, може, тобі потрібна допомога?» «На що ти її питаєш, що вона тобі?» І починає її роздягати, типу, знаєш, я кажу: «Що ти робиш?» А вона каже, мене, ну, типу, що їй жарко, я її хочу роздягнути. Кажу: «Не треба, я сама». Я скинула, типу, розстібнула, скинула їй куртку, і вона захотіла спати, вона лягла спати. Дивлюся, моя злазить з другого поверха. «А, слухай, я тут подумала, що давай трошки ми тут посидимо». Ну, а вона, знаєте, вона пила, я не п'ю взагалі, і я була, ну, абсолютно твереза, тобто все окей було. Кажу: «Давай, але швиденько». Вона каже: «15 минут, 15 минут». Кажу: «Хорошо». Ну, інакше просто хто б мене завіз додому. Коротше, вони десь там, і до мене ці хлопці почали лізти, поки ті були наверху, і я просто встала і вийшла. Я підійшла до цієї дівчинки, кажу: «Давай я тобі допоможу, ми викличемо таксі, і я, ну, типу, і підемо». Ні, то ні, ну, типу, вона просто була не в состоянні, я зрозуміла, що мені себе потрібно спасати, я вийшла, і вийшло так, що в мене 6% було на телефоні, і я йшла по дорозі, і, коротше, я просто не хочу робити другу частину, і під'їхав один мужик, там машин було дуже мало, під'їхав один мужик, я сіла до нього в машину, тому що в мене не було вибора, і він мене, на щастя, довіз до мого гуртожитку, і все закінчилось окей. А вона навіть не спитала, чим це все закінчилось, розумієте?